Літак, який на той час був проданий найбільшу кількість разів. Літак, який використовувався дуже багатьма авіакомпаніями навіть для, просто для старту, для стартапу лишень свого. Єдиний трьохдвигуновий літак від Boeing. Я думаю, що вже всі зрозуміли, коли я сказав, що єдиний трьохдвигуновий літак від Boeing, про кого я говорю. Boeing сім два сім. Почнемо ми з того, що цей літак, ну, доволі цікаво почав своє існування. Починав проєктуватися він так само доволі цікаво. Через те, що він почав проєктуватися на замовлення трьох авіакомпаній, що включало в себе в цей список це American Airlines, United Airlines і Eastern Airlines. Їм був потрібен літак. Кожному, кожному свій. American Airlines хотіли чотирьохдвигуновий, United Airlines хотіли двохдвигуновий, Eastern Airlines хотіло трьохдвигуновий для того, щоб могти літати над водою і виконувати свої рейси. Прикол в тому, що дводвигуновий літак на той час зробити було абсолютно невигідно через те, що він не міг літати більше ніж шістдесят хвилин. Після вильоту він міг пролетіти максимум шістдесят хвилин і приземлитися. Такий, скажімо так, пунктик зробила еф ей ей з огляду там, ну, безпеки, через те, що тоді на той час вважалося, що дводвигунові літаки, вони не дуже то й надійні, що і так далі. І зійшлися авіакомпанії на тому, що це буде літак, який буде трьохдвигуновий, і який обов'язково їхній от найважливіший момент, такий дуже важливий пункт, це те, що цей літак мав бути такий, який може прийняти дуже багато аеропортів. Такий літак, який може сісти на коротку смугу, злетіти з короткої смуги, який буде дуже вигідний. І, в принципі, в Boeing це зробити вийшло. Почали вони проєктувати цей літак в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Як я вже казав, це був просто такий компроміс між трьома компаніями. В свою чергу, перший раз літак у своєму житті викотився сам-, самостійним ходом з ангара в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, двадцять сьомого листопада. І після чого вже в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, дев'ятого лютого, літак здійснив свій перший політ, модифікація сім два сім сто. Він отримав сертифікат льотної придатності і почав продаватися. Перша авіакомпанія, якій був доставлений цей літак, це була United Airlines, для того, щоб вона могла починати тренувати пілотів. Са-, от самий перший літак, до речі, був доставлений, проданий їй. Оцей літак, який здійснив перший політ, був доставлений їй, і він відлітав до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і після чого авіакомпанія United Airlines передала цей літак в музей. І він зараз знаходиться в музеї в Сіетлі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От найперший Boeing, який, до речі, перевіз три мільйони пасажирів.
Плюс-мінус три мільйони пасажирів за весь час своїх польотів. Ну, щоб ви розуміли, ці літаки перевозять от сім два сім сто перевозить сто двадцять плюс пасажирів. Ви уявіть собі, скільки польотів цей літак зробив, скільки годин він налітав. І от, ну, три мільйони людей. Ну, величезна кількість для одного літака. Це один літак перевіз три мільйони людей. Повторюю ще раз. Але перший пасажирський комерційний політ здійснила у свою чергу авіакомпанія Eastern Airways, а не United Airlines, який був доставлений от перший цей, цей літак. Так само Boeing використовували на цьому, хотіли використовувати, точніше, на цьому літаку двигуни Allison A R дев'ять шість три, що були потім уже сертифіковані як Rolls-Royce R B сто шістдесят три Spey, але American Airlines і Eastern Airlines, вони хотіли, от ці дві авіакомпанії саме хотіли от найбільше от аналог цього двигуна від Pratt Whitney. І якраз Pratt Whitney тоді випустили двигун джі ті вісім ді, який став якраз от і рідним для сім два сім. Насправді Boeing не хотіли давати цей двигун на цей літак через те, що він був більший, він був тяжчий, ну і він був і потужніший. І все-таки після того, як Eastern Airlines заявили, що вони хочуть такий цей двигун бачити на цьому літаку, Boeing прийшлося переробити літак під цей двигун. І вони це зробили, і він пізніше став вже основним паверплентом, скажімо так, для цього літака, і він літав тільки з джі ті вісім ді, тільки покращував його моделі з кожною моделлю самого літака, він от покращувався сам двигун. І так само, от, наприклад, давайте я вам про моделі швиденько розкажу, саме про пасажирські моделі, не буду трогати там вантажні, зачеплю тільки одну вантажну. сім два сім сто, от ця вантажна модель, точніше вона пасажирсько-вантажна, він міг просто швидко трансформуватися у вантажну модель з пасажирської і з вантажної швидко безпосередньо в пасажирську. сім два сім сто це, то саме, що сто, тільки швидко міг конвертуватися у вантажну модель. І так само ще був літак сім два сім двісті і сім два сім двісті Advanced. До речі, найбільше з тих моделей, які я тільки що назвав, було вироблено саме сім два сім двісті Advanced версії. І Advanced версія була з вищою зльотною вагою, максимальною з вищою зльотною максимальною вагою. І вона була більше, ніж сім два сім сто на двадцять футів, тобто довша вона була. Розмах крил залишився той самий, були тільки покращені двигуни. Це так покращені, кажу, що це літак був, в якого була максимальна злітна вага серед усіх моделей. Так само планувалися ще моделі сім два сім триста і сім два сім чотириста, проте перша не випустилася через те, що авіакомпанії, які її замовляли, відмовилися від її купівлі. Одна купила натомість взагалі інший літак Airbus A триста, який на той час лише вийшов. І сім два сім чотириста не вийшов через те, що він вийшов, скажімо так, але іншим літаком. Через те, що вони направили свої сили в створення сім два сім чотириста, щоб він був більш місткий, щоб він був більш економічний, щоб він був більш класний, надійніший і тому подібне. І сталося так, що вони зрозуміли, що вони направляти свої сили в сім два сім чотириста не будуть. І от концепція змінилася і дійшла до того, що вони зроблять якийсь Boeing сім, ну М, давайте скажемо сім. Тобто вони не знали, як модель це буде називатися, і пізніше вже в процесі розробки вони створили літак сім п'ять сім. Так само літак, який називають щось літаючим олівчиком, ну через те, що він на нього схожий, тоненький, маленький, вузькофюзеляжний, довжелезний літак. Ми про нього з вами так само обов'язково поговоримо, поговоримо про його тонкості, поговоримо про його приколи всякі, наприклад, що він може з, що пілот з тайп-рейтингом для сім шість сім може літати на сім п'ять сім, але ми зараз не про сім п'ять сім і не про сім шість сім говоримо, а про сім два сім. Давайте повернемося до сім два сім. Про моделі ми поговорили. От зачіпаючи вже, от сказав за тайп-рейтинг, в сім два сім кабіна була така сама, як в сімсот сьомого літака. І сім два сім, в принципі, повністю зміг замінити такі літаки, як сімсот сім, McDonnell Douglas ді сі вісім. Повністю зміг замінити. І щоб ви розуміли, цього літака в своїй загальній кількості, в загальній силі було випущено тисяча вісімсот тридцять два за весь час його випуску. А випускався він з шістдесят четвертого, точніше, перепрошую, шістдесят третього року по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. За рік їх вироблялася просто скажена кількість, їх замовляли, літаки подобалися авіакомпаніям, але в них був один величезний такий мінус, який трошки мішав потім в майбутньому авіакомпаніям ним користуватися, і їм прийшлося виводити їх з флоту. Дуже, дуже, дуже гучні двигуни. Щоб ви розуміли, він був навіть гучніший, я казав, що сімсот сьомий був шумний. Його от молодший брат сімсот двадцять сьомий, він настільки шумний, що він переплюнув сімсот сьомий з чотирма двигунами. Літак з трьома двигунами переплюнув по гучності літак з чотирма двигунами. Ну, він був дуже голосний просто. Ці двигуни Pratt Whitney джі ті вісім ді були дуже, дуже, дуже голосні. А, і для того, щоб потишити звук, вироблялися такі спеціальні штуки, які вставлялися в двигуни, які потишували, в принципі, так само його звук. І після того, після того, як еф ай ей ввело правило, що там гучність літака має бути такою-то, такою-то, і прийшлося знижувати гучність цих двигунів. Само собою, що міняти двигуни вони вже не могли, бо до того часу, як вийшов цей законопроект, скажімо так, від еф ай ей, вже ці літаки не вироблялися, і ніхто їм двигуни міняти би вже, ну, не мав, і не міг, і не міняв, в принципі. Їх просто оснащували спеціальними штуками, які їх трохи робили, ну, тихішими, ці літаки. Ну, але це був такий мінус і така Знаєте, такий камінь, така перешкода, за яку зашпортилися потім Boeing і самі авіакомпанії, які їх купили після видавництва того законодавства. Був дуже шумний літак. Ось, повертаємося до позитивних аспектів, все-таки через те, що це доволі позитивний літак. сім два сім сто був вироблений п'ятсот тридцять п'ять разів. сім два сім двісті триста десять і просунена його версія сім два сім двісті Advanced була вироблена аж дев'ятсот тридцять п'ять разів. Ось такі показники цих літаків. Вони використовувалися, до речі, так само деякими країнами в військових цілях, само собою, вантажних використовувалися FedEx-пресами, наприклад. Ось, але FedEx почали їх заміняти вже, і взагалі не тільки FedEx, а всі авіакомпанії, які списують ці літаки, почали заміняти їх сім п'ять сім або сім три сім вісімсот. Взагалі, от більшість літаків цих замінена саме не сім п'ять сім, хоча деякі так роблять, заміняють їх сім п'ять сім, а саме сім три сім вісімсот і Airbus a триста двадцять. Це от повна заміна, скажімо так, Boeing сім два сім. Вони приблизно такі самі за розміром, навіть трошки більші і набагато вигідніші, ще й з двома двигунами, ще й набагато тихіші. І, ну, типу, тут реально плюсів більше в сім три сім і а триста двадцять, ніж у сім два сім старенького літачка. В сім два сім був доволі цікавий дизайн, який передбачав собою S-Duct, такий як у Lockheed ел десять одинадцять, що двигун, в принципі, запханий у фюзеляж, а не просто висить на хвості. І він виходить отакою ескою, що отут починається двигун, сюди заходить повітря, воно такою ескою проходить і виходить з сопла, там, де мало би бути ей пі ю, по ідеї. А де в нього ей пі ю? ей пі ю в нього в Main Gear Bay, так званому, тобто приблизно в тій частині, де розташовані головні основні стійки шасі. Оці дві, що під крилами. От там у нього приблизно знаходиться ей пі ю. Така цікава в нього конструкція, такий цікавий дизайн у цього літака. Літак був дійсно поширений по всьому світу. Він міг сполучати величезні, знаєте, велико густонаселені міста, здоровенні, з крутими аеропортами, з якимись такими містами, які не дуже то й великі, які не мають неймовірно крутих аеропортів, в яких там довжина полоси не дуже велика. І вони могли туди спокійно собі літати через те, що цей літак був зроблений так, що він міг продукувати величезну кількість підйомної сили і бути стабільним на дуже низьких швидкостях. Це одна з причин, чому він міг швидко приземлятися і, ну, точніше не швидко, а повільно, на маленькій швидкості приземлятися і швидко злітати. High-lift девайси, які були повністю по всіх крилах, оскільки двигуни не були на крилах, вони були ззаду в хвостовій частині літака, і на крила, в принципі, нічого не мішало вже поставити різні high-lift девайси. Вони поставили там предкрилки, закрилки різні, Fowler flaps, Three slotted forward flaps, щоб ви розуміли. І вони могли висовуватись аж на сорок градусів. Проте були деякі інциденти, які призвели до того, що сорок градусів перестали використовувати через те, що при закрилках в сорок градусів на цьому літаку він почав, починав інколи звалюватися при посадці, він починав, ну, занадто сильно тормозити, він починав занадто сильно задирати свій ніс, і, в принципі, навіть деякі авіакомпанії на своїх літаках заблокували просто можливість пересунути рычажок на закрилки сорок. Максимально дозволена, скажімо так, не скажімо так, а максимально дозволений випуск закрилок це був тридцять градусів на цьому літаку. Підходимо до кінця. Останній комерційний пасажирський політ цього літака відбувся в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз, по даних сайту, в лютому на дві тисячі другий рік, станом на лютий дві тисячі двадцять другий рік, було тридцять вісім Boeing сімсот двадцять сім, які ще літали. Само собою вже не пасажирські, бо я сказав, що останній комерційний політ він здійснив саме дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот, тьфу, вибачаюсь, дві тисячі дев'ятнадцятого року. У мене вже каша трошечки в голові після тої всієї інформації, яку я вам сказав. А зараз, я не знаю, скільки літає зараз, станом на двадцять другий рік лютий літало, я вже сказав, тридцять вісім літаків. А я вам дякую за увагу. Я кажу вам, що ми побачимося з вами в наступних випусках. Кажу, що бажаю вам хорошого дня, вечора, ночі. Якщо ви дивитесь це вночі, у мене питання, чого ви не спите, якщо вам завтра може бути ранком там кудись вставати, чи в універ, чи на роботу, чи в ту ж школу. Тому я бажаю всім приємного настрою, приємних емоцій і бажаю все-таки, якщо ще зможете, от коли буде лишатися останній сім два сім, попасти якось, попробувати на його політ. Мені в свій час, до речі, повезло на ньому політати. Я був ще тоді малий, точно цього всього я не пам'ятаю, проте це був перший літак, на якому я полетів. Я пам'ятаю, і я точно це уточнював ще в своїх батьків, з якими я летів, що ми заходили взад літака через задні двері саме, а от в моделі якраз сім два сім передбачає, що в нього відкриваються тако ззаду двері з хвоста, і ви в нього тако піднімаєтеся через ці задні двері. От я підозрюю, що це був сім два сім, бо в нього точно був T-tail, в нього ми точно заходили взад. Я не пам'ятаю, як виглядав салон, але мені здається, що ми сиділи троє разом, як ми тоді летіли, і можна сказати, можу похвалитися, що я летів швидше за все на літаку сім два сім. Це був тоді приблизно дві тисячі десятий, дев'ятий рік. Щось в цьому районі. десятий, одинадцятий рік, дев'ятий, десь так, точно не скажу. Ще раз дякую за увагу. Побачимось.